Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином внести дані по статистиці для нарахувань по середньому для агрогалузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Статистика», «Суми для розрахунків середніх заробітної плати». Ми можемо внести дані за потрібний нам період, вказавши дату початку та дату закінчення. Також можемо зазначити конкретну особу, за якою будемо відображати інформацію. Якщо ми не будемо зазначати дані в рядочку табельний номер, ми можемо здійснювати додавання рядків для кожної потрібної нам людини по кожному співробітнику. Натискаємо «Зберегти». Ось таким чином буде відображатися інформація в розрізі тієї особи, з якою ми хочемо попрацювати. Нову інформацію ми вносимо шляхом використання іконки на панелі інструментів, права кнопка миші «Додати», ще один варіант. Використовуємо той, який є нам зручнішим. Заповнюємо дані за кожен місяць. Дата, наприклад, перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, та вказуємо конкретну суму для розрахунку лікарняних, для розрахунку середніх за два місяці, наприклад, відрядження, для розрахунку матеріальної допомоги та відпускних. Дані ми вказуємо в розрізі тих нарахувань, тих доходів, які має наш співробітник. Зазначаємо потрібну нам інформацію, після чого натискаємо відмітку «Зберегти». Подібним чином ми заносимо суми за кожним співробітником. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!